Так, продовжуємо роботу. Забрав такі колеса. Така тверда резина виходить. Колеса діаметром двісті. Внутрі подшипник. Профільна труба. Стінка четверка. Це на самі. І такі два куски взяв. Це на кріплення. І метал то шість міліметрів. Це теж мені на кріплення треба. Це, це з металолому, це покупне нове. Ну і колеса теж нові. Ну і масльонки вже взяв. В общем, коротше, є що робити знову. Так, зробив такого імпровізованого станка. Це в мене розмір отакого я ложу. Так, бачу. У мене воно лягає, виходить. Тільки на цій стороні, бо там болти і гайки там довше. Якраз середина виходить. І прижимаю тут таким ключиком. І все, і прихвачую. Прихвачую, а тоді вже буду уварювати. Все обварено. Уварував, коротше, повністю по кругу. Бачимо, да, і всередині, і збоку. Отак. В тройному екземплярі, як то кажуть. Так, роблю кріплення. Це з тих кусків труби толстостінної я зробив, розрізав, зробив свій розмірчик, виходить. От, тут того. І тут з цієї сторони буде пластина, і тут приварені шпильки. І так буде прижиматися. Коротше, ну, я собі по-своєму зробив. І вже поцепляв отак на місце наглядно. І гайками покамість позажимав, щоб вони не падали. Це нарізав зараз заготовки на ці продольні. Треба тепер вирізати під лапи місця. І ще думаю, як з цими коліщатками. Я хотів би, щоб вони ще регулювалися теж по глибині, ці коліщата. Але там, виходить, не привариш цю зараз продольну. Якщо там такий механізм. Ну, коротше, зараз подивлюсь. Так, обростаю металом. Це вже поробив під лапи і під йожики, грубо говоря. Даю ще такі косинці, все сплошняком проварую. І ще це в мене четвірка метал. І ще я отут буду ложити такі теж кусочки ще з цієї самої четвірки, що вирізав. Получається буде вісім. Получається, один тут буде, а один буде знизу отут. Бо нагрузка йде обично наперед і назад, коли ти плужок чи що, да, його тисне. Тут тисне і тут тисне. Ну, ще якось так. Так, повиточував оськи.
І зварив такі рамки. В общем, три штуки. І ще хочу зробити їх, щоб вони регулювалися. Таким принципом, як плуг. Йду на плугові колесо, да? І воно тут має ось, а тут вращення. Тільки не, я не вращення, ну коротше, тут побачите.